Он царство тварин. Поприходили, поприходили всі на вечерю чи до вечері. М? Ці я не можу, малі верескуни. Таке мале і таке крикливе вже. На сьогодні дощ ішов цілий день, то вони такі трохи мокрі. М, тьотя Мотя. А це в нас хто тут такий? А? А? Отак ми собі тут і живемо. Такою не дуже маленькою, але дружною сім'єю. О. О. <laughs> Наша головна посіпака. А така морда, як у крокодила. Та морда на лисиць нагострена.